Друзі, нарешті, з Божої допомоги я відкриваю доступ до моєї групи з рецептами. Як я казала, там солоні рецепти, солодкі рецепти, ПП-рецепти, а також закрутки на зиму. Там більше 100 рецептів, ціна для початку 100 гривень. Кого цікавить ця група, напишіть мені в дірект або в коментарях слово «група», і я надішлю вам детальну інформацію. До речі, хочу сказати, що ця група постійно буде оновлюватися, тобто я додам постійно нові рецепти.
Хочу поділитися, чому мені довіряють як онлайн-вчителю. Понад 12 років досвіду в кондитерці та домашній кухні, сотні перевірених рецептів, торти за 30 хвилин, зефір та цукерки пташине молоко стабілізуються за 10 хвилин. І в моїх прямих ефірах ви можете самі побачити, як я це роблю. Навіть діти готують успішно. П'ятирічний учень робить тістечко, печиво та пироги. Семирічна учениця приготувала макарон з першого разу. Десятирічний учень вже пече торти на замовлення. Інші учні теж працюють на замовлення, роблять торти та кенді-бари. В групі вже більше 100 рецептів, щомісяця додаю нові, планую ще 700 додати без доплат. Пояснюю, просто відповідаю на кожне питання. Готую тільки з натуральних продуктів. Мої рецепти практичні, за одну годину можна зробити 2-3 страви і десерт. Є відео, фото, до та після, прямі ефіри з учнями. І найголовніше, я мама 4 дітей, тому знаю, як готувати швидко, смачно і без зайвого пафосу.
Ти вже втомилася шукати рецепти по різних сайтах і кулінарних книжках? Хочеш мати все в одному місці, перевірене, просте і завжди доступне? Я створила цю групу з рецептами, де зібрала свій досвід понад 12 років роботи кондитером і господинею. Всередині ти отримуєш більше 100 покрокових рецептів, десерти, солоні страви, ПП, закрутки на зиму, більше 80 відеоуроків і лайфхаків від мене, постійне оновлення, планую додати ще 700 рецептів, записи прямих ефірів, корисні уроки, чат підтримки та відповіді на твої питання. Бонус: одразу після оплати отримаєш унікальний рецепт торта без борошна мак-манго-ківі. Він підкорює навіть тих, хто не любить солодкі. Вартість лише 100 гривень за доступ назавжди. Багато людей мені пишуть: та що там твої рецепти, в інтернеті ж їх повно. І ось моя історія. Нещодавно ми повернулися з відпустки, і я зібрала огірки з парника. Вони вже були великі, трохи з'їли, а решту вирішила зробити закрутку на зиму. Я знала, що в мене дуже смачний перевірений рецепт, але так, як я дуже поспішала у той день, ніяк не могла його знайти серед сотень рецептів у телефоні та підручниках. Коли ти автор більше 1150 рецептів, знайти один потрібний – справжнє випробування.
Коли зрозуміла, що час піджимає, вирішила взяти рецепт з інтернету. Вклала купу часу, праці та продуктів. Уявляла, як взимку просто наріжу огірки кубиками і робитиму салати. Але результат – 31 банка, яку я закрила, пішла у смітник. Тоді я ще раз переконалася, що важливо зберігати всі свої рецепти в одному місці. Саме тому я ціную свою групу. Кожен рецепт перевірений з фото чи відео, усе розкладено по папкам. Якщо хочеш надійні перевірені рецепти та мою підтримку, пиши мені в дірект слово «група».